Українці і Тайвань. Що ми маємо спільного? Як українець домагався створення антибільшовицької світової коаліції? Про все це сьогодні у випуску. Вітаю! З вами знову я, Юрій Білай, і ми продовжуватимемо говорити про українців, що творили історію за межами нашої країни. Це проєкт «Історичної правди». Тут цікаво і чесно про історію. У 1949 році в Китаї завершується активна фаза громадянської війни. На материковій частині Китаю влада переходить до рук комуністів на чолі з Мао Цзедуном. А націоналістичний уряд Гоміндану вимушений евакуюватися на острів Тайвань. До чого тут українці і Україна? Зараз я розповім, а ви поки що швиденько підпишіться на канал. Разом з китайськими військовими, урядом та усіма, хто боявся встановлення влади комуністів на материку, на острів Тайвань евакуювалась значна частина української громади. Українці хоч і втратили колишню організованість та поступово реемігрували до США, Канади та інших країн, однак є одна знакова історія, про яку ми з вами, власне, сьогодні і говоритимемо. У той час, коли більша частина Європи перебувала під совєтською окупацією, українці в Західній Європі намагались продовжити боротьбу. Зокрема, яскравий представник українського руху опору Ярослав Стецько. Він не полишив боротьби за незалежність України. У 1945 році Стецько став членом проводу ОУН, до якого входили Степан Бандера і Роман Шухевич, а вже наступного року Стецько очолив антибільшовицький блок народів, міжнародну організацію, яка об'єднувала представників різних націй, що намагалися боротися з совєтами. Ярослав Стецько розпочав величезну шахову партію проти комуністичної тиранії, намагаючись використати для цього будь-яку можливість. Під керівництвом Ярослава Стецька АБН розгорнув активну політичну та дипломатичну діяльність. Вони створювали мережу своїх представництв в абсолютно різних куточках світу – від Південно-Східної Азії до Латинської Америки. Ці центри стали осередками опору совєтам, надавали посильну підтримку визвольним рухам і інформували світову громадськість про боротьбу поневолених народів. Окрім того, Стецько обіймав керівні посади у таких міжнародних організаціях, як Світова антикомуністична ліга та Європейська рада свободи. Це свідчить про його високий авторитет на міжнародній арені. Саме ці, здавалось би, різнопланові історичні події зіграли важливу роль. Еміграція Ярослава Стецька та евакуація китайського уряду на Тайвань. Це призвело до того, що взагалі виникає ідея встановлення, так би мовити, дипломатичних відносин між представниками закордонного українства і евакуйованого на Тайвань китайського уряду.
Уявіть собі, що на початку холодної війни український політик їде в Азію та зустрічається з китайським президентом, щоб об'єднатися проти тоталітарних режимів. Саме так і сталося, коли Ярослав Стецько приїхав до Тайваню. Правда захопливо? Тисніть вподобайку та підписуйтесь, а я розповідаю. Отже, продовжуємо. Жовтень 1955 року і раптом несподівана подорож українського політика-емігранта Ярослава Стецька на далекий острів Тайвань. Його там зустрічають як найважливішого гостя. Президент, міністри, парламентарії – всі хочуть поспілкуватися з лідером АБН. Чому? Та тому, що Стецько був символом боротьби з комунізмом. А для Тайваню, який також боровся проти комуністичного Китаю, це було дуже і дуже важливо. Делегати АБН підписали комунікат про співпрацю з Азійською народною антикомуністичною лігою, взяли участь у святкуванні Національного дня Китаю та у військовому параді. Після всіх урочистостей Стецько зустрівся з багатьма важливими людьми в китайському уряді, зокрема з заступником міністра закордонних справ та спікером парламенту. Це була дуже і дуже важлива поїздка, яка показала, що боротьба проти комунізму об'єднує людей з різних куточків світу. Також йому вдалося поспілкуватися з сенаторами та послом Кореї. Ключовим моментом візиту стала зустріч із Чан Кайши, лідером, який десятиліттями очолював Республіку Китай. Стецько і президент Чан Кайши – це були два лідера, яких об'єднувала спільна мета – покласти край комуністичній загрозі. Цей візит Стецька дав змогу почати роботу з формування світової антибільшовицької коаліції проти совєтів та, власне, КНР. Згідно з підписаним у Тайбеї, столиці Тайваню, договором, АБН та Азійська народна антикомуністична ліга домовились узгоджувати свої дії задля спільної мети – розпаду комуністичного блоку. За однією з версій, у цих подіях неабияку роль зіграв католицький архієпископ провінції Нанкін, вигнаний з материка, Паул Ю Пін. Він допомагав налагоджувати мости між Європою та Азією. Як результат, АБН отримав спеціальний статус на всіх майбутніх конференціях Азійської ліги. Ярослав Стецько так описує свій вибір підтримати Чан Кайши. «Я не буду підтримувати жодну справу, яка може бути лише тягарем у цій боротьбі, але це не стосується національного уряду Чан Кайши». Через рік після візиту Ярослава Стецька до Тайваню вийшла його книга «Тайвань. Острів свободи та надії», де він описав сам візит і виклав свої роздуми відносно соціально-економічного розвитку вільного Китаю. Залізна завіса, наростання протистояння між демократіями та комуністичним блоком і раптово українські націоналісти об'єднують сили з китайськими антикомуністами. Цікаво? Зараз про все це по порядку, а ви поки що перевірте, чи поставили нам вподобайку.
Навесні 1956 року в Римі відносини між антибільшовицьким блоком народів та Азійською антикомуністичною лігою отримали офіційний статус. Це було як укладання міжнародного договору, тільки в боротьбі проти спільного ворога – комунізму. А щоб співпраця була ще тіснішою, нашими було відкрито 16 березня 1957 року представництво АБН на острові. Цікаво, чи уявляли тоді люди, наскільки важливим стане цей союз в боротьбі за свободу. Дуже скоро ця місія почала свою роботу. Вже наприкінці 56-го року з Великої Британії вирушає корабель прямо до Тайваню. На борту Юліан Заблоцький, керівник дипломатичної місії АБН, та Володимир Косик, заступник керівника. І вже за кілька місяців наші представники урочисто вручають свої вірчі грамоти президентові антикомуністичної ліги Ку Ченг-Кангу. Це була справжня подія в історії українського спротиву. А ви знали, що спочатку українська місія розміщувалась в готелі? Ось так з невеличкого готельного номеру починається діяльність тайванської місії АБН. Боротьба за свободу – це не лише політична боротьба, а ще й інформаційна війна. І представники АБН це розуміли як ніхто. Тому у червні 1957 року в Тайбеї було створено радіостанцію з програмами українською, угорською, естонською, латиською та російською мовами, які адресувалися населенню совєтських далекосхідних територій. З Тайваню, здавалось би, такого далекого місця лунали голоси, які давали можливість почути правду, в тому числі і про події в Україні. Фактично, Азія стає одним з пріоритетних регіонів для міжнародної діяльності АБН та українських націоналістів. Але є проблема. Тут вже є сильні конкуренти – антикомуністично налаштовані росіяни. Вони мають хороші стосунки з американцями, а це, звісно, дає їм певні переваги в очах самих тайванців. Проте ми, як завжди, не здаємося і налагоджуємо контакти з місцевими політиками, з представниками західних країн, які вже мали свої посольства на острові. І як писали самі учасники місії, можливостей багато, і добре, що ми тут є. Повсякденна дипломатична робота далеко не завжди буває безконфліктною. І співпраця українських націоналістів з тайванськими колегами не стала винятком. Перша проблема, з якою зіткнулись наші представники, що від Тайванського, себто Китайського інституту зв'язків до нашої місії було представлено спеціального представника, який не дуже добре орієнтувався в наших політичних реаліях і взагалі не прагнув поглиблення взаємин, оскільки просто не розумів, що з цим робити. Але була й більш глибока проблема – різні очікування від співпраці. Тайванці, як власне і ми, прагнули використовувати один одного на свою користь. І тут я вже кажу без всяких сантиментів та ілюзій. Використовувати один одного для досягнення спільного результату – це взагалі-то нормальна дипломатична практика. Але для нас було важливим не просто формальне співробітництво, а реальна допомога в боротьбі за незалежність. І ось тут виникали розбіжності.
Тайванці бачили у співпраці з нами можливість розширити свій вплив у світі. Вони хотіли, щоб ми допомагали їм, так би мовити, пропіаритися в Європі, де ми мали великий авторитет. Ми б мали, з їх точки зору, стати великим своєрідним ретранслятором їх позицій та ідей про боротьбу з комунізмом. Звісно, наші представники розуміли цю гру. Вони казали, так, вони хочуть, щоб ми допомогли їм, і ми це зробимо. Але і вони мають допомогти нам. Це має бути взаємовигідна співпраця. Ось така була ситуація. Кожен хотів отримати від співпраці максимум користі, не сильно допомагаючи один одному. Окрім Європи, для урядовців Тайваню надзвичайно необхідними були Сполучені Штати. У міжнародній політиці часто доводиться трохи прикрашати дійсність. І Ярослав Стецько, власне, який відвідав Тайвань, це прекрасно розумів. Щоб справити враження на китайських політиків, він сказав, що АБН має більше 400 тисяч прихильників у Канаді і набагато більше в США. Звісно, це була певна політична маніпуляція, але й мета то була благородна. Сьогодні Україна і Тайвань знову перебувають на вістрі боротьби за власне існування та демократію. Україна та наші сили оборони змушені вести криваву війну за незалежність, а Тайвань багато років живе в очікуванні вторгнення з материкового Китаю комуністичних військ. Варто сказати, що тайванські політики не раз висловлювалися на нашу підтримку, а народ острову неодноразово надавав нам посильну допомогу для цієї боротьби. Отож, україно-тайванські стосунки, хоч і не мають формалізованого дипломатичного статусу, є доволі давніми та динамічними, сповненими сюжетів протистояння комуністичній чи та й тоталітарній системі. Не забувайте прокоментувати про українців у історії якої держави вам найцікавіше дізнатися. Цей випуск ми підготували за фінансового сприяння Міжнародного фонду відродження.